Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні двадцять третє вересня. Традиційно буду проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтеся, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Renault Master. Master дев'ятнадцятий рік, модельний двадцятий, двісті дев'яносто одна тисяча пробігу. Так, двадцять одна тисяча шістсот п'ятдесят ціна, два і три дизель, максимальна комплектація, пишуть, контакти є. Так, що ми маємо по салону? Так, вантажний відсік. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Т шість, сімнадцятий рік, двісті чотири тисячі пробігу, два і нуль дизель на механіці, дев'ятнадцять вісімсот ціна. Контакти до власника пана Петра є. Так, покажу по салону. Так, вантажне відділення. Так, далі. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Вантажний Renault Trafic в довгій базі. Трафік вісімнадцятий рік, двісті двадцять шість пробігу, пишуть рідний, один і шість дизель механіка, п'ятнадцять тисяч ціна, контакти присутні. Так, по салону дивимось.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mercedes Viano в пасажирі, дві тисячі сьомий рік, триста тридцять сім пробігу, десять п'ятсот ціна, двигун два і два дизель, оригінальний пасажирський вісім місць. Отут контакти до власника присутні. Так, по салону. Так, сидіння, столик, все обшито, все в оригіналі. Комбінований салон шкіра з тканиною. На дисках гарних. Парктроніки форкоп присутні. Угу. Багажне відділення. Покажу ще по колу. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Kangoo вантажний. дві тисячі перший рік, двісті дев'яносто чотири тисячі пробігу, один і дев'ять дизель на механіці, дві тисячі шістсот п'ятдесят ціна. Контакти бачимо. Так, по салону дивимось. Так, позаду розпашоночка. Більше інформації уточнюйте власника. Renault Kangoo в Максі базі. дві тисячі сьомий рік, один і п'ять дизель, механіка, триста чотири тисячі пробігу, чотири тисячі чотириста п'ятдесят ціна. Контакти бачимо. Такий вигляд має салон автомобіля. Так, йдемо далі. Так, Volkswagen Transporter. В пасажирі дві тисячі сьомий рік, триста двадцять тисяч пробігу, дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і дев'ять дизель, механіка, контакти присутні. Так, по салону. Сидіння з пасками безпеки присутні. База звичайна. Більше інформації уточнюйте власника. Volkswagen Caddy. Пасажирі. Так, дві тисячі шостий рік, двісті дванадцять пробігу, один і чотири бензин, механіка, шість тисяч сімсот сімдесят сім ціна. Тут контакти до власника. Покажу ще по колу.
Так, це семимісний варіант. Зараз загляну по салону. Оригінальний семимісний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Вантажний Renault Trafic. вісімнадцятий рік модельний, дев'ятнадцятий, сто сімдесят пробігу, шістнадцять чотириста ціна. Двигун тут один і шість дизель, сто двадцять коників. Тут контакти до власника. Так, йдемо далі. Позаду розпашоночка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Crafter. Вантажний. п'ятнадцятий рік, триста тридцять пробігу, два і нуль дизель, механіка, рефрижератор. дванадцять двісті ціна, контакти бачимо. Так, ще з іншої сторони покажу. Можливо, когось цікавить така машинка. Так, є два вантажні трафіки. Показую по черзі. Перший дев'ятнадцятий рік, п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят ціна, сто дев'яносто три пробігу, один і шість дизель, механіка, кондиціонер та парктроніки присутні, п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят, контакти бачимо. В звичайній базі. Дивимось по салону. Парктроніки присутні. Тут дублюється номер телефону до продавця. Кого цікавить, телефонуйте, я покажу інший варіант. Також вантажний, також в звичайній базі. сімнадцятий рік, чотирнадцять тисяч ціна, двісті п'ятнадцять пробігу, один і шість дизель, механіка, два комплекти резини, два ключики, сигналізація. Контакти ось тут присутні.
Так, дивимось по салону. Парктроніки, розпашонка. Більше інформації уточнюйте. Так, ще такий варіант вантажний у нас Opel Vivaro. дванадцятий рік, двісті двадцять пробігу, дев'ять п'ятсот ціна, два і нуль дизель, повністю обслужена, два комплекти резини. Контакти бачимо. Розпашонка, форкоп. Більше інформації уточнюйте у власника. Дякуємо за перегляд.